Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні в нас буде велика кількість відкриттів темних уламків в наших підписників. Також сьогодні буду відкриватися я під х2 та топовий х10 на Леоріуса. Леоріус потужно пробиває, та його фішка — це невмирання, за яке він дуже цінується. Сподіваюсь, нам щастить. Ну що ж, перший на черзі Yellow in UA з клану Щастя, всім привіт! Посилання від Yellow, скоро повернусь у стрій. Тут ми відкриваємо 34 Void уламки, з побажань тільки легенди. Поїхали! Відразу епік, Урогрім, соло проходження Лігво Дракона та вершини Крижаного Голема. Також заходив в команди на клан боса. Знов епік. Кардинал використовується на арені в кам'яній шкірі. Працює таким чином, вашу команду спочатку вбивають, вона всіх оживляє та повністю заповнює їх шкалу ходу. І вони відразу вбивають команду суперника. Також саме час протиснути вподобайку. Шевальє відправляється на корм. Утримувач складу буде добре тримати наш склад. І відкриваємо по 10. Моляр використовується під таємну кімнату судної вежі, бо має оживлення. Оборона непогано заходить на війни фракцій. Ренегатка міні-принцкаймер. Роана може бути на клан боса для новачків, але не дуже цікава героїня. Ругнор осяяний, корисний під війни фракції на босі за рахунок штрафу захисту, слабкість та паразит. Випадає Сайлер, героїня контролю шкали ходу, особливо корисна проти темної феї судної вежі та в битвах на арені. Кузрат бюджетний штраф швидкості на фортецю Великого Стража. Віспер непоганий дамагер на гідру, знов Ругнор осяяний, і мучениця героїня Анкілу на клан боса, Альнаме та фортецю Великого Стража. І остання десятка в нас. Лютопес качер корму за 6 секунд. Знов Кузрат випадає, вінценосна випадає, топ-епічна героїня, теж швидко качає корм, заходить на арену, війни фракції, підземелля, особливо в парі з Сінешею. Парагон, герой невмирання, допоможе на гнізді павучихи для новачків. І холодне серце, топ-рідкісна героїня, лава, павучиха, огляд на неї є на каналі. На жаль, тут без легенд. Наступний Берег 82 з клану Crimson Cherry. Відкриваємо 19 темних, хай щастить. Леоріус, приходь до нас. Кліткоголов відправляється на корм. Епік, небесна чарівниця, корисна героїня на Альнаме, має післясмертне оживлення, очищення та блок штрафів. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео.
Громобій теж герой з післясмертним оживленням, але на Альнаме не дуже, бо з бази атакує тричі. В цілому під війни фракцій може бути. І відкриваємо десяток. Вал заходить на кланбоса для новачків, Ревоглаз качає корм за 6-7 секунд, огляд є на каналі. Ну де наша легенда? Товсторіг, ось це круто, міні-атаман ставить навички на перезарядку, корисний на арену, судновежу та війни фракцій. Вітаю, якщо перший, і переходимо на наступне відкриття. Наступний сніг з клану Київ, 11 темних, поїхали. Опа, легенду потягнули, хто тут у нас? Не лев, а лисиця, Тевмісія. Тевмесія потужна легенда, добре пробиває та поєднує в собі корисні штрафи, випалювання, оглушення та зменшення швидкості, плюс зменшення захисту з бази. Дуже добре це працює на павучиху, гідру, навіть арену. Тому вітаю з чудовою легендою і залітаємо на наступне відкриття. Наступна дуже красива киця Лізочка з клану Котамі Ноукемі. Всім привіт! Тут з побажань відкрити по одному, тому поїхали. Холодне серце сьогодні прибігає, прибігає, огляд є на каналі. Ревоглаз вже сьогодні теж був.
Я чекав сьогодні побачити цифру 350 тисяч підписників. Мені поки що там трошки бракує.
Нетопер непоганий рідкісний герой на залив шкали ходу. Нарешті епік вибігає. Адамант, зберігай на складі і останній уламок відкриваємо. Пустотіл, ну і що поробиш? Фортуна повернулась іншим боком. Наступний Вадімка з клану Асгард, всім привіт! Відкриваємо 17 темних, побажання на Деміту, Людожера і Мадам Серіс. Побажання великі, а уламків не так багато, тому подивимось, чи щастить. Живоглот непоганий герой під війни фракцій, але його можна отримати зі злиття. І відкриваємо десятку. Поки добряче корму насипає, епік випадає, Азур, герой складу. Лютопес же був сьогодні мучениця, на жаль, з побажань нічого.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Наступний No Name UA з клану Hellheim. Тут в нас 45 темних, поїхали.
Іфрит прибігає. Пантера на війни фракції непогано заходить. Хейс вже сьогодні була. Епік випадає, Інквізитор Шамаель. Ось це топовий епік, вітаю, розриває гідру аж бігом, знімає страх та добре пробиває, плюс заповнює шкали ходу. Ренегатка вже сьогодні випадала і відкриваємо по 10. Вже багато героїв до нас сьогодні приходило, а легенда всього одна. Кардинал та Рогнор вже сьогодні були. Безлиций війни фракцій не більше. І Сайлер теж вже була сьогодні.
Лайки ставте, це допомагає поширювати, це допомагає розвитку каналу, а нам потрібно.
Випадає Епік Скасікс, чудовий клінсер, має блок штрафів та щит. В цілому заходить майже всюди, особливо це гідра та фортеця Великого Стража. І наостанок Товсторіг, вітаю, чудовий герой вже сьогодні був. Залітаємо до мене, треба пророчиця та легенда, бо вже майже 200 уламків без легенд.
Ви полюбіть цей чудовий канал в Ютубі. Ставте лайки каналу.
Випадає епік Даздурк, в мене вже другий на підсилення фракції. В цілому корисний, поєднує в собі очищення, лікування, заповнення шкали ходу та баф атаки. І відкриваємо по 10. Випадає 3 епіка з фракції дворфів, як таке можливо, а легенди немає. Байрдаль герой з цікавою механікою контратаки, але мені він вже не потрібен. І Гала Довгокоса потужний шотер в одну ціль, тому в битвах на арені будьте обережні. Це не проста гала, може і шотнуть вашого героя. Випадає третя мучениця, влітає пророчиця, дочекався, швидке проходження хвиль в підземеллях та вежі. На пару з принцем Каймером саме раз. Мадам Серіс в мене вже друга, топ-героїня, знімає всі бафи з суперників, також накладає штраф захисту та атаки. І відкриваємо останню десятку. Ренегатка вже була сьогодні, Кульга, Пантера, суває, куди її засунути під війни фракції не більше. Знов мучениця і наостанок кардинал випадає. Топ, я задоволений, потягнули те, що хотів, а легенда вже буде наступний раз. Наступний Де Розан з клану Ukrainian KKH. Всім привіт! Відкриваємо 30 темних, полетіли!
Випадає епік, і це ратник. Герой Анкілів, також він може зайти на гідру, бо має блок бонусів та знімає бафи, але цей варіант, в кого дійсно є проблеми. Випадає поки що нам один корм. І відкриваємо останню десятку. Випадає Прондар, герой з провокацією та корисні бафи, посилення та регенерації. Заходи на війни фракції. Знов суває, засовують нам її як тільки можна. На жаль, і тут без легенд. І фінальне відкриття в Цербера з клану Forsaken Brotherhood. 25 темних, поїхали. Відразу епік, баштанник, війни фракцій не більше. Відкриваємо другий десяток. Скімфос, середній епік для новачків може бути. І відкриваємо останні 5 уламків. Випадає Вал, Драконіс, Бретер, Денний Блукач і наостанок Ревоглас. Ну що ж, наше відкриття завершено, потягнуло легенду, Тевмісію та корисних епіків. А як пройшли ваші відкриття уламків, пишіть в коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!